Росія чинить екоцид проти України. Обстріли окупантів на Київщині завдали сильної шкоди довкіллю. Повітря, вода та ґрунт досі забруднені після березневих атак 2022 року. Далі про те, що відбувається з екологією в Київській області та чи відповість Росія за екоцид.
Ця гора металобрухту – все, що лишилося від нафтобази під Києвом. 25 березня росіяни вдарили по ній двома високоточними ракетами «Калібр». База горіла 5 днів. Це одна з найбільших пожеж у Київській області за час війни. Полум'я знищило 22 резервуари з нафтопродуктами, 8 залізничних естакад із вагонами-цистернами та трубопроводи. Але найбільшої шкоди зазнало довкілля. Шкідливі речовини потрапили в повітря, ґрунт і воду.
В озері, яке знаходиться майже в кілометрі від нафтобази, біля житлових будинків, почався масовий мор риби. Прибули на місце, було з'ясовано і виявлено забруднення поверхнево-водного об'єкту, в тому числі і земель. Було видно, що по рельєфу місцевості, по схилу до озера забруднюються залишками нафтопродукти.
Вміст нафтопродуктів у ґрунті перевищував норму у 16 разів улітку. Екологічна комісія фіксує, що підземні води досі піднімають забруднені рештки. В озері відтоді не водиться риба, в землі поблизу нафтобази нічого не росте. До того ж існує загроза людям, які живуть неподалік. Небезпечні речовини можуть потрапити в приватні криниці, тому воду в них потрібно постійно перевіряти. В прокуратурі порушили кримінальну справу за статтею «Екоцид» і триває розслідування.
Триває процедура в частині визначення, можливо, навіть наявності спецтрибуналу. Ряд кримінальних проваджень, зокрема, вони діляться на чотири категорії міжнародних злочинів. Вони розслідуються відповідно до своєї компетенції, зокрема, в тому числі Міжнародним кримінальним судом. В нашому випадку найбільша яка складність, що таких прецедентів світового навіть масштабу, я не кажу навіть там за 21 століття, там частково 20 століття, їх не було.
Ще одне згарище в Київській області. Колись тут був склад харчових продуктів однієї з великих українських компаній. Російські окупанти облаштували свої позиції менш ніж за кілометр звідси й обстрілювали вже з реактивних систем залпового вогню. В цей склад влучили 4 боєприпаси від градів. Виникла пожежа, розлилася соняшникова олія. Все це поглинули навколишні ґрунти. Полум'я не вщухало майже 2 тижні, адже сюди не змогли приїхати рятувальники через активні бойові дії. Власник компанії подав позов на Росію до Європейського суду з прав людини.
Ми потерпіли матеріальні збитки вище мільярда гривень. Я не сподіваюся, що воно зараз відбудеться, але коли я сподіваюся, що коли ми переможемо, Це вже буде нести такий, якби, і більш політичний такий аспект, що всі країни, які нам допомагають, примусять цю країну-агресора відшкодувати нам ці збитки.
Окрім воєнних злочинів, геноциду Росія скоїла в Україні ще й екоцид, який буде мати довгострокові наслідки. Терористи намагалися знищити нафтобази майже в кожній області, а це масовий витік шкідливих речовин в атмосферу. Загалом збитки довкіллю приблизно оцінюють у 2 трильйони гривень. Притягнути ворога до відповідальності можливо завдяки спеціальному трибуналу. Й екоцид може стати одним із вироків Путіну. Валерія Пашко, телеканал «Еспресо».